Це виявився дуже корисний захід, як і будь-який захід, на якому ми маємо змогу обмінятися думками, висловити, обговорити проблеми, які існують у розглядаємому питанні, а також разом з колегами обговорити можливі шляхи їх розв'язання. У ході проведення конференції, до речі, ділились своїм досвідом міста Вінниця, Миколаїв, Івано-Франківськ, а також словацьке місто Мартін, саме з питань відкритості влади у взаємодії з суб'єктами господарювання і взагалі з питання надання адміністративних послуг. Нам дуже приємно було відзначити, що практично все, що демонструвалося як передовий досвід, вже давно запроваджено у місті Кривому Розі і використовується у практичній діяльності. Тобто у цьому питанні наше місто було достойно представлено, і ми лише приймали участь у постановці проблемних питань та обговоренні шляхів їх вирішення у зв'язку зі змінами, з останніми змінами у законодавстві стосовно розширення повноважень державних адміністраторів. Ми з упевненістю можемо зробити висновок, що Кривий Ріг найкращий у цьому питанні. Ми впевнені, що наші одержувачі адміністративних послуг відчувають цей позитив у роботі з органами місцевого самоврядування.